Всім доброго дня! Тема нашого уроку – заломлення світла на межі поділу двох середовищ. Закон заломлення світла. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Як завжди, починаємо з проблемних питань, на які ви зможете дати відповідь під час уроку. Чому соломинка, опущена в склянку з водою, здається нам зламаною на межі повітря і води? Мабуть, всі спостерігали такий ефект. Як поводиться світло, переходячи з одного середовища в інше? Давайте подивимося дослід.
Зліва зверху ви бачите джерело світла, а поруч з ним плоску кювету. Кювета являє собою пусту коробку з тонкими прозорими стінками. Увімкнемо джерело. Пучок, який виходить із джерела, розповсюджується прямолінійно та проходить через кювету, не змінюючи напрямку. Наповнимо кювету водою. Зверніть увагу на те місце кювети, де світло падає на поверхню води. В даному місці спостерігається зміна напрямку розповсюдження світлового пучка. Тепер звернемо увагу на те місце, де світло виходить із кювети. Тут світло знову змінило напрямок розповсюдження. Зараз добре видно, що, проходячи через кювету з водою, світло двічі заломилося.
Отже, ми можемо з вами дати означення заломлення світла. І так, заломлення світла – це зміна напрямку поширення світла в разі його переходу з одного середовища в інше. Будь ласка, запишіть собі, заломлення світла – це зміна напрямку поширення світла в разі його переходу з одного середовища в інше. Давайте поспостерігаємо такий інтересний ефект. І так, ми бачили, що в чашці, коли немає там води, ми монету не бачимо, а коли налили воду, бачимо монету. Да? Таке питання проблемне. Чому, якщо в чашці немає води, ми не бачимо монету, а коли є вода, монета стає видимою?
Давайте спробуємо дати відповідь на дане питання. Тобто у нас є два випадки такі. Бачите, на рисунку ліворуч у чашці немає води, пучок світла, відбитий монетою, не потрапляє в око спостерігачеві, тому той і не бачить монети. Ми знаємо, що світло поширюється прямолінійно, так? На рисунку праворуч у чашку налито воду, відбите монетою світло, заломлюючись на межі вода-повітря, сягає око спостерігача. І його око розташовано так само, як і доти, проте монета стає для спостерігача видимою, тому що у нас відбувається заломлення світла, тобто змінюється його напрямок поширення. Так, рухаємось далі. Давайте, оце треба намалювати, показати, будь ласка. Просто схематично малюєте межу поділу двох середовищ повітря, вода. Далі промінь падаючий. Альфа – це у нас кут падіння, це ми з вами вже робили, знаємо. Бета – це кут відбивання. І ще один кут і промінь – це е, гамма. Кут гамма – це кут заломлення. Він утворений заломленим променем і перпендикуляром до межі поділу двох середовищ. Будь ласка, будьте уважні, ще раз повторю, всі ці кути визначаються від нашого перпендикуляру. Так, давайте подивимося відео.
Ви бачите біле коло з нанесеними поділками, а зліва зверху джерело світла. Ціна поділки кола складає п'ять градусів. Увімкнувши джерело, бачимо, що вузький пучок світла, який виходить із його вікна, розповсюджується прямолінійно вздовж діаметра кола. Помістимо на шляху світла півциліндр, який виготовлений із прозорого матеріалу. Півциліндр розмістимо на колі так, щоб світло падало в центр його плоскої грані, перпендикулярно до поверхні. Світловий пучок при цьому не заломлюється. Повернемо коло на три поділки. Кут падіння світла на поверхню півциліндра складає п'ятнадцять градусів. Кут заломлення рівний приблизно десяти градусам.
Повернемо диск ще на три поділки. Тепер кут падіння складає тридцять градусів, а кут заломлення двадцять градусів. Ще раз повернемо диск. Робити це потрібно так, щоб світло потрапляло на одне й те ж місце поверхні півциліндра. Видно, як із збільшенням кута падіння збільшується і кут заломлення. При куті падіння шістдесят градусів кут заломлення складає приблизно тридцять п'ять градусів. Замітимо, що падаючі та заломлені пучки, а також перпендикуляр, який проведений до границі середовищ в точці падіння світла, лежать в одній площині.
Тож, давайте зробимо аналіз нашого досліду. І що у нас там підтверджується. Якщо альфа, ну, два випадки, пам'ятаєте, з кутами, да? Альфа два більше за альфа один, то і гамма два більше за гамма один. Це видно так з малюнків цих і з того досліду, що ми спостерігали. І буде працювати таке співвідношення. Синус альфа один до синус гамма один дорівнює співвідношенню синус альфа два до синус гамма два. І давайте з вами зберемося з законами заломлення світла. Будь ласка, дуже уважно. Це ми вже з вами малювали. Пишемо першу частинку цього закону заломлення світла. Промінь падаючий, промінь заломлений і перпендикуляр до межі поділу середовищ, встановлений із точки падіння променя, лежать в одній площині. Це перше. Те, що всі ці промені лежать в одній площині. Ну і друге, відношення синус альфа до синус гамма є величиною постійною і дорівнює. Оце ен два один не означає двадцять один. Це означає, що середовище два, один. Будь ласка, не плутайте. І ен два один ще має назву відносний показник заломлення. Відносний показник заломлення. Так, рухаємось далі. Ще одне проблемне питання. Чому ж світло, переходячи з одного середовища в інше, змінює свій напрямок? Ми знаємо, що швидкість світла у вакуумі триста тисяч кілометрів за секунду. У будь-якому іншому середовищі швидкість світла є меншою, ніж у вакуумі. У воді, наприклад, швидкість світла в одну цілу тридцять три сотих разу менша, ніж у вакуумі.
То, то що буде у нас причиною заломлення світла? Зміна швидкості поширення світла. Ну, в разі переходу з одного прозорого середовища в інше. А ще прийнято казати про оптичну густину. Чим менша швидкість світла в середовищі, тим більшою є його оптична густина. Раджу все це собі записати, запам'ятати. У повітрі швидкість поширення світла в одну цілу тридцять три сотих разу більше, ніж у воді. <clears throat> Ну і давайте дамо відповідь, оптична густина якого середовища менша, води чи повітря? Поміркуйте, будь ласка. Звичайно, що ми, як кажемо, повітря. Коли світло переходить із води в скло, його швидкість зменшується ще в одну цілу три десятих рази. Оптична густина якого середовища більше, води чи скла? Звичайно, чого? Скла. Ще раз повторюю, там, де швидкість у нас буде менша, там оптична густина буде більша в тому середовищі. І, відповідно, і навпаки. Отож, переходимо до фізичного змісту показника заломлення. Маємо, ще раз повторюю, оце відношення швидкостей, так? ві один до ві два якраз і буде нам показувати оцей відносний показник заломлення два один. Будь ласка, не треба казати двадцять один. Ми знаємо, за другим законом заломлення світла, тільки що записували, ен два один дорівнює синус альфа до синус гамма. Відповідно, можемо записати собі таку формулу, будь ласка, запишіть її, будемо користуватися. Синус альфа до синус гамма буде дорівнює відношенню ві один до ві два. Ще раз повторюю, ві один і ві два – це швидкість поширення світла в даних середовищах. Проаналізуючи формулу, ми можемо робити такі висновки. Так? З більшою оптичною густиною, там де ві два менше за ві один, гамма буде відповідно менша за альфа. З меншою оптичною густиною, там де ві два більше за ві один, гамма буде відповідно більша за альфа.
Ну і переходимо до абсолютного показника заломлення. Дивіться, у нас там було відносний показник заломлення, тому що ми порівнювали два середовища. А тут ми будемо порівнювати з вакуумом оцю швидкість. Давайте запишемо. Абсолютний показник заломлення показує, у скільки разів швидкість поширення світла в середовищі менша, ніж у вакуумі. Будь ласка, обов'язково запишіть собі це означення. Ну і відповідно N дорівнює, N – це абсолютний показник заломлення, дорівнює відношенню C – це швидкість світла, до швидкості світла в середовищі до V. Швиденько. У вас є табличка в підручнику, теж можна їй буде користуватися. Це абсолютного показника заломлення для різних середовищ. Наприклад, про воду ми вже згадували, одна ціла тридцять три сотих. Бачите, різне може бути скло, кварц, алмаз, лід. Можна користуватися такою табличкою. Чи пов'язані між собою абсолютні та відносні показники заломлення? Давайте теж про це поспілкуємось швиденько. І так, ми можемо записати абсолютні показники заломлення для двох якихось середовищ. ен один дорівнює C на ві один, ен два C на ві два, так? Потім знайти їх відношення ен два до ен один, замінивши вже ен два значенням C на ві один, а ен два, ен один, вибачте, C на ві один, а ен два C на ві два. Це і це скорочуються. У нас залишається відношення ві один до ві два. Ну і відповідно ми маємо, зможемо записати, що воно дорівнює ен два один. Тобто ен два один, відносний показник заломлення, дорівнює відношенню цих абсолютних показників заломлення для даних середовищ. Будь ласка, собі це запишіть. Так, і ще одне цікаве явище. Зараз подивимось.
На екрані закріплене коло із поділками. Знизу знаходиться освітлювач, від якого розповсюджується вузький пучок світла. Помістимо на коло прозорий предмет у формі півциліндра, так, щоб світло падало на його випуклу поверхню. Пройшовши крізь півциліндр, пучок світла заломлюється та виходить назовні.
Замітимо, що в даному випадку кут заломлення більше, ніж кут падіння. При збільшенні кута падіння збільшується і кут заломлення. При цьому стає помітний пучок, який відбивається від плоскої грані всередину півциліндра. Настає такий момент, коли заломлений пучок зникає та світло повністю відбивається всередину півциліндра. Подальше збільшення кута падіння світла приводить лише до збільшення кута відбивання.
Таке явище називається повне внутрішнє відбивання світла. Давайте запишемо, що це таке. Повне внутрішнє відбивання світла – явище, за якого заломлення світла відсутнє, тобто світло повністю відбивається від середовища з меншою оптичною густиною. Будь ласка, собі означення це запишіть. Це важливе означення, воно має практичне використання. Повне внутрішнє відбивання світла, явище, за якого заломлення світла відсутнє, тобто світло повністю відбивається від середовища з меншою оптичною густиною. Ну і можемо, наприклад, використовувати це явище так. От, наприклад, у нас призма повного відбивання. Повертати зображення можемо. Знов таки, та ж призма теж можна повністю повертати зображення, змінювати його напрямок. Де використовують такі призми повного відбивання? В перископах, фотоапаратах. А ще цікаве використання в світловодах, так? Мабуть, чули для волоконної оптики. А все це використовується в медицині, декоративні, бачите, світильники, передачі інформації. Тобто головне застосування цього явища пов'язане з волоконною оптикою, про яку я тільки що згадував. Якщо торець суцільної скляної нитки, такої там у вигляді такої скляних ниток зроблено цей кабель, спрямувати пучок світла, то після багаторазового там відбивання світло вийде на її протилежну, ну, вийде на її протилежний кінець, незалежно від того, яка там трубка буде у нас погнута, да, чи пряма.
Ну і таку нитку якраз і називають світловодом. І ще раз повторюю, таким чином ви отримуєте дуже швидко інтернет додому по таким кабелям. Мабуть, чули про волоконну оптику. І так, давайте ми з вами дамо відповіді, порозв'язуємо задачі. Так. Так, пересту, перестоустих комарів у воді не видно через їх прозорість, так? Але очі в цих істот добре помітні у вигляді чорних крапок. Чому цих істот не видно у воді? Чому очі у них не прозорі? Чи залишаються вони невидимі в повітрі? Давайте дамо відповідь. Ну, комара не видно у воді, тому що показник заломлення тіла комахи близький до показники, показника, вибачте, заломлення води. Це перша відповідь. Очі видно, тому що показник заломлення очей відмінний від показника заломлення води. Ну і у повітрі комара видно, тому що показник заломлення у повітрі зовсім інший, ніж у тіла комара. Все зв'язано з показником заломлення. Друге питання. Чому, відкриваючи очі під водою, ми бачимо розмиті образи предметів? А, так. Чому маска для підводного плавання дозволяє чітко бачити під водою? Коли світло потрапляє із повітря в око, то світло заломлюється. До такого заломлення наші очі е, адаптовані, і ми бачимо чітке зображення. У воді це заломлення дуже послаблюється, тому що показник заломлення води та ока практично однакові. Ну і в результаті зображення стає розмитим. При наявності ж маски око межує не з водою вже, а, як ви розумієте, з повітрям всередині маски. А проходження світла крізь плоске скло маски практично не впливає на чіткість зображення. Тому і ми бачимо чітке зображення. Для кожного випадку накресліть заломлений або падаючий промінь, всі зображення тіла виготовлені зі скла. Давайте проведемо перпендикуляр і потім Промінь заломлений. Тут треба домалювати, як ви розумієте, так? Тут у нас було, треба було намалювати гамма. Це у нас, <clears throat> пам'ятаєте, скло, це повітря. І тут, відповідно, теж перпендикуляр проведемо. І, відповідно, додамо тільки альфа. Ну, кут альфа і промінь, що падає. Ну і в цьому випадку, навпаки, у нас падає промінь з повітря в скло з іншого боку. Ну, все те ж саме, перпендикуляр проводимо і показуємо кут гамма заломлений. Використовуємо все, що ми до того з вами вже розібрали, всі ці знання. Обчисліть швидкість поширення світла шматка льоду. Давайте швиденько це зробимо. Будь ласка, запишіть дано, що нам дано в цій задачі. Перший показник заломлення льоду ми знаємо, одна ціла тридцять одна сота. Далі швидкість світла теж три на десять в восьмій степені метрів за секунду. Нагадую, триста тисяч кілометрів за секунду, а це в системі СІ записано. І нам треба визначити швидкість поширення світла в шматку льоду. З чим будемо користуватися? Тою формулою, яку ми вивели для абсолютного показника е, заломлення. N дорівнює C поділити на V. Де C – це швидкість світла, а V в нашому середовищі, в даному випадку льоду. І нам треба визначити V з цієї формули, що не дуже складно, так? Піднімаємо V в чисельник, N опускаємо в знаменник. Все, залишилось підставити. Ну, одиниці вимірювання ми перевірили, все нормально. Залишилось підставити, підставляємо. три множимо на десять в восьмій степені і ділимо на одну цілу тридцять одну соту. І відповідно отримуємо дві цілих двадцять дев'ять. Звичайно, тут не дописано на десять в восьмій степені метрів за секунду. Будь ласка, не забувайте, допишіть десять в восьмій степені. Так, рухаємося далі швиденько. Промінь світла падає на плоску межу поділу двох середовищ, кут падіння сорок градусів, кут між відбитим променем і заломленням сто десять градусів. Чому дорівнює кут е, заломлення?
Ну, є у нас тут умова, можете її ще раз переписати собі швиденько. І будемо розбиратися. У нас є альфа сорок градусів. І дають нам ще фі між відбитим променем і заломленням сто десять градусів. Так? Чим ми тут будемо користуватися? За другим законом відбивання світла, за законом відбивання світла ми знаємо, що альфа дорівнює бета. Кут падіння дорівнює куту відбивання. Ну і відповідно бета буде дорівнювати сорок градусів. А ще ви бачите, да, ми проводимо тут перпендикуляр, і тому оці всі кути бета плюс фі плюс гамма, вони будуть дорівнювати сто вісімдесят градусів. Ну і відповідно, щоб знайти гамма, це не складно, треба що зробити? Оці сто вісімдесят градусів, від них відняти суму оцих двох бета і фі. І все. Давайте це зробимо швиденько. сто вісімдесят градусів віднімаємо, в дужках у нас сорок градусів плюс сто десять градусів. І отримуємо відповідь, тут буде у нас сто п'ятдесят, отримуємо відповідь тридцять градусів. Гамма у нас дорівнює тридцять градусів. Будь ласка, собі запишіть. Домашнє завдання – опрацювати параграф номер дванадцять, обов'язково вивчити означення і виконати завдання на всеосвіті, як зазвичай. Все, дякую за увагу, гарного дня, тримаємося разом, до побачення.